Доброго раночку. Так, перевіряємо, що у нас тут зарядилось. Зарядилось сорок два кіловати за дванадцять годин тридцять хвилин. Зараз подивимося, що у нас тут показує. Так, зараз я зніму зарядочку. Хоп, хоп. Сразу відкрию, сразу вийдемо. Чікс, опа! А показує у нас тут триста двадцять шість кілометрів прогнозовано. Ну це, напевно, з тим розрахуванням. А, ну воно максимум навіть не. Ще одна поділка, це десь відсотків десять. Ще, ще не заряджено. Так, ой, палки-палки. Все, виїжджаємо. Сьогодні в планах було попрацювати дванадцять годин, але на годиннику вже у нас десять двадцять шість. Ну, в принципі, можливо, і реально сьогодні попрацюємо, якщо вистачить сил. Сьогодні хотів виспатись трошки, так що якось так. Ладно, дружина чекає, зараз запаковуємо гараж назад і летимо її на роботу, відвозимо і будемо працювати. Так, з дружину закинув на роботу, збив дневний пробіг, показує з пічкою зараз розхід вісімнадцять і п'ять. Прогнозовано двісті вісімдесят чотири кілометри, це середнє, максимально триста тридцять п'ять. Ну, триста тридцять п'ять це якщо як дідусь будеш їхати. А двісті тридцять два кілометри, то це якщо будеш навалювати. Так що такі справи. Є вже своє замовлення, то треба зараз направлення північного нам виставити фільтра. Виставляємо. І чекаємо. Ну, я не знаю, ми зараз в центрі, навряд чи тут щось буде. Зараз пару хвилин чекаємо і їдемо в направлення своїх. Он уже розхід піднявся до дев'ятнадцять і два. Ну, проїдемо сто кілометрів, підзніму, покажу, який результат буде. Взяв перше замовлення сто тринадцять за чотири і два, але подача два і один. І їдемо на Ріб... Рібхаус. Рібхаус, до речі, в Рівному дуже гарна, як її правильно сказати, реберня. Тут класні ребра на мангалі. В них дуже класний маринад, соуси. Так що, хто бажає такого поїсти, то на Кавказькій є Рібхаус, дуже непогана реберня. Залітайте. А я тим часом лечу до пасажирів, а потім за своїми поїду.
Взяв замовлення двадцять кілометрів за триста п'ятдесят гривень, не знаю. На що я його взяв, але я його взяв, тому що роботи особливо немає поки. Можливо, з, з, з Здолбунова навалить щось. Їдемо на Дежавю, з Здолбунів три дев'ятки адреса. Прикольно, прикольно. Але їхати дуже далеко, дуже далеко. двадцять кілометрів, це капець. А що робити? Нам треба касу набивати. Так що валимо всі замовлення. Думаю, ні, скасовуємо нахрен, беремо мінімалочку. три кілометри за сімдесят чотири, зараз тут покатаємося, ну, з подачею виходить. Зараз краще по місцю покатаємося на бомбимо. Ну, блін, сорок кілометрів, ну це година мінімум виконувати. Ну, ладно, там не сорок, хай буде тридцять кілометрів. Ну, все рівно, до, до хрена, дуже великий пробіг, дуже. Е, так що зараз побачимо. Зараз одинадцята двадцять шість, побачимо, скільки ми зможемо зробити, грубо кажучи, за годину. Це стільки ж я витратив би на це замовлення за триста п'ятдесят гривень. І який пробіг буде? На зараз у нас сімнадцять кілометрів пробігу. То зараз зробимо такий експеримент. Хочу свої черевички. Такі в мене є пумовські класні кросо-, кросівки, вони взагалі ще, ну, ще походять. Але тут, коротше, в мене протерли задніки. Отут. І мені зробили з кожі. От такого більше ніколи не робіть, тому що воно тупо так сильно натирає, що некомфортно. Зараз спробую, щоб мені зробили з ткані. Подивимося, як це вийде у них. Вже фізно скільки часу, не пам'ятаю скільки точно, але я думаю, півгодини теж, теж точно пройшло. <laughs> Зробив я тільки ту одну мінімалку. Коротше, треба було їхати на дальняк. Можливо, б щось ще і назад навалило. Ну, таке, звісно. Тут не вгадаєш. Сьогодні субота, то сильно тут не вгадаєш, як краще зробити. Да. Ну, останнім часом робота щось дуже-дуже-дуже сильно впала. Прям дуже сильно. Це просто срака. Ну нічого, чекаємо, ми своє заробимо сьогодні. Взяв я замовлення, не знаю, спустя десь хвилин двадцять, напевно. Олександр, дві точки, написав, є удочки. Ну, зараз подивимося, що у них там за удочки. Головне, щоб у них там чувалів не було. Лодки там і всякі такі приколи. Удочки то фігня. А от чували то таке собі. Робили ми за годину. Виходить, а, якщо не враховувати комісію, двісті шістдесят гривень. На пробіг там було сімнадцять, шістнадцять кілометрів. В круг виходить, тому що ми М, Тому що ми по місцю працюємо, правильно? Правильно. А якщо ми поїхали за місто, то там би трошки інше було. То туди двадцять, і назад там мінімум п'ятнадцять, то тридцять п'ять за триста п'ятдесят. Ну, таке собі. Таке собі, тут трошки краще виходить. Так що такі справи. Ладно, летимо на наступне замовлення, доставочка. Щось там шість за сто п'ятдесят, за сто сорок чотири. Ну нічого, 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 летимо. Вже дванадцять тридцять сім, зараз ще може годинку, то додому поїду на обід. дванадцять п'ятдесят сім. Пробіг. <laughs> Йопе. Пробіг сорок три кілометри, а каса всього-навсього шістсот гривень. шістсот. Да й таке, коротше, лечу я на обід, пообідаю швиденько. Напевно, ще кавусіка вдарю. Та й будемо далі працювати. Тому що зараз прям роботи такої немає. Може, вона з'явиться пізні-, пізніше, але це навряд чи. Погода сьогодні прям чудова. В машині без пічки тепло. Навіть даже жарко в курточці, треба її зняти. Дома залишить до вечора. Да й таке. Заряджаємося позитивною енергією від сонця. Я вас теж заряджу. Який сьогодні гарний. Гарне небо. І налаштуємося на роботу, аби вона тільки була, та роботка. Завів завіз на Вересневе, їдемо далі працювати. чотирнадцять чотирнадцять, в дві години я вийшов, грубо кажучи. Зараз, блін, п'ятнадцять градусів, я вже скинув кош-, кошлата з себе, блін, вже і включив просто на обдув, тому що жарко в машині, це просто жесть. Від сонця, сонце прям таку баньку робить. Блін, ну на трасі, конечно, вообще чотенько. От розхід скільки, якщо зараз розвернемося, я покажу, який розхід. Ну десь з дев'яноста на круїзі десь розхід дванадцять. Отак. Зараз розвернусь, включ... Включаємо круїз дев'яносто. Блін, ну двадцять кіловат жре на дев'яносто. Ну, нормально так. Тому що в горку, напевно, йдемо. То зараз... О... Зараз ми тут горку піднімемось і побачимо, зміниться розхід чи ні. Ну, вже потроху падає, вже двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, Трохи вгорку йдемо, то воно ще хаває. тринадцять чотирнадцять. шістнадцять знов, п'ятнадцять. Коротше, в середньому десь тринадцять чотирнадцять розхід на дев'яносто. Зараз трошки набавим соточку. Соточку набавили. Зараз вирівняється. Ну, п'ятнадцять показує розхід. То в такому режимі чотирнадцять п'ятнадцять. В такому режимі можна проїхати порядка чотириста кілометрів на болті. Ладно, летимо далі. сімнадцята година. Робота максимальна шляпа. Тільки що чувак мене розвеселив, пасажири. Це крайнє замовлення зробив. Від'ї... Ну, посадив, всі в машину, від'їхали двадцять метрів, каже, бляха, забув в машині якусь фігню. Коротше, каже, давайте крутнемося. Ну, коротше, крутнулись. Він давай вибігає з машини, давай до машини, взяв, що йому треба, закриває машину. І давай кожну, коротше, ручку, багажник, е- дьоргать. Думаю, блін, думаю, я дурний, коли закриваю, ще ручку перевіряю. А тут чувак вообще, типа, заморачується, блядь, всі ручки дьоргає, багажник, добре, я думаю, що капота ще не дьорнув. Да й таке, ну, каже, я вам докину, ми там круг зробили десь, ну, півтора кілометри. Докинув, коротше, двадцять чотири гривні, ну, ладно. Хай так буде. Дякуємо і за це. Тим часом зараз їду за дружиною. Когось чаю бахну, не знаю, щось вже їсти хочеться. Поїдемо далі працювати. Заїхав швиденько чаю попити, дружиною завіз додому. Попив чаю, блін, швиденько, але замовлення годину чекав ще потім. Це жах просто. Просто жах. Не знаю, виїхав, щоб так вже працювати там. Хоча настрою працювати вже немає. Да й таке, ну нічого. Працюємо. А що робити? Можу ж вам показати, який розхід буде після ста кілометрів пробігу. Ось у мене розхід сімнадцять кіловат, але з цих ста кілометрів я проїхав десь кілометрів тридцять з пічкою, тому що сьогодні в день була погода плюс п'ятнадцять, зараз плюс тринадцять, ну якби в машині не холодно. Пічку я поки не включаю. І якщо чесно, себе щось так не дуже почуваю.
Після лікарні мені там назначили ліки. І таке стан у мене, звісно, не дуже щось працьовитий. По-хорошому треба взагалі в стаціонарі лежати, а я <laughs> працюю. Ну а що робить, життя таке? Е, ну, зараз пів восьмої, не знаю. Якщо в мене вистачить сил та терпіння ще працювати, то я ще попрацюю. Якщо ні, то значить на те така судьба. Ще немає мотивації працювати, тому що <laughs> замовлень немає. Он тільки що по болту прийшло, блін, проїхав чотириста метрів, скасували. Е, да і таке, ну що, зараз такі часи настали, що роботи все менше і менше. Ну нічого, чекаємо далі. Он щось по уклону. По уклону навалило, мінімалка за сімдесят три гривні. Ну берем, а що робити? Що там? Вже в гаражі я проїхав сьогодні сто двадцять вісім кілометрів. Розхід сімнадцять і чотири вийшов середній. двадцять двадцять чотири на годиннику. Щось собі не дуже почуваю після ліків і всього такого остального. А, то що я вам хочу сказати? Каса сьогодні дуже-дуже погана. В загальному вам кажу, не хочу там нічого не робити, ні скрин, нічого. Разом зі своїми агрегаторами виходить тисяча сімсот, мінус дев'ятсот це оренда і зарядка. Хоча сьогодні зарядки дев'ятсот не буде, тут у мене виходить залишок десь шістдесят відсотків, сорок відсотків зарядить, сорок це приблизно двадцять п'ять кіловат на п'ятдесят гривень зарядки. Ну, будемо рахувати, що заробив сьогодні вісімсот п'ятдесят гривень. Так що такі ось справи. Надію, що в мене завтра вийде попрацювати більш краще. Але з такою роботою не зрозуміло, що там і як. Хотів сьогодні дванадцять годин пропрацювати, але з такою роботою, з таким самопочуттям, то щось не дуже й хочеться. То надію, що завтра мене це вийде зробити. Буду теж знімати відос, але він вийде аж дня через три, через чотири. Дякую, що додивився до кінця. До зустрічі в нових відосах. Мені подобається заставка в болті. Привітання.
Але щось вона без звуку була. Да й ладно. Так, повністю ми зарядились. Прогнозовано триста шістдесят шість, що машинка проїде, але все рівно воно максимально знову не зарядилось. Дивимося, що воно максимально не зарядилось. Е, хоча стоїть максимум. Наче воно максимально зарядилося вже. Е, да й таке. Так, що сьогодні неділя? Е, вісім п'ятдесят одна. Зараз виганяємо машину, чекаємо на замовлення. І надію, що сьогодні ми вже нарешті попрацюємо дванадцять годин. Так, е, днівний пробіг я скидаю. Чікс. Розхід теж скидується, п'ятнадцять і дев'ять розхід. Пише. Ну, зараз він вирівняється. Так що надіємось сьогодні на гарну касу. п'яте жовтня, а малинка ще досі є. Прикольно. Угу. Але сонця немає, вона ще не сильно, не сильно почервоніла. Така вона щось не солодка. Але її багато. Ладно, все. Перше замовлення виконав. Це у нас виходить на щасливе. сто сімдесят за вісім кілометрів. Там вийшло разом з подачею. Так що якось так ми розпочинаємо свій робочий день. Добре, що хоч не з мінімалки, уже радує. Ну, чекаємо далі. От приходило мені замовлення доставочка сто дев'яносто за сім, двері в двері, але е, там потім вертатися треба в місто буде десь три кілометри, то виходить за одинадцять сто дев'яносто, якось не дуже, ще доставка двері-двері. Якщо б звичайна така доставка, то б я б, звісно, взяв би. А двері-двері. Sorry, no. No. Що, чекаємо на наступне замовлення. Зараз ближче десь до Хіпі Молу, напевно, під'їдемо чи щось таке, не знаю. Хоча тут, напевно, Хіпі Мол не рішає. А ми поїдемо в спальник сюди, заскочимо. Може, тут щось навалить. Мені повезло, одразу прийшло замовлення, тільки в спальник сюди заїхав. Але зараз вам скину скрін, то тут в спальному районі п'ять машин каталося, дало мені. Ну я якнайближче не знаходився, можливо. Я собі ще Uklon карму підняв до сімдесяти трьох.
То, можливо, і це ще зіграло на руку. Стараюсь зараз більше приймати, не скасовувати, тому що зараз робота і так фігня. А ще якщо скасовувати половину замовлень, то то взагалі тоді буде жесть. Ладно, чекаємо на пасиків. То замовлення щасливого взяв ще одне на пурі. Так, а що там сталося он? Щось там сталося. Не зрозуміло. Там, до речі, у мене Д Т П було. Можливо, ще одне Д Т П. Там часто Д Т П. Так, е- взяв ще одне. До речі, коли їхав з щасливого, блін. Так лупанув мені каштан, що я аж офігів трошки, якщо чесно. Раз, до речі, е- десь роки два назад тут, в Рівному, каштан впав з дерева, а я їхав на швидкості десь, ну, вісімдесят кілометрів, напевно, ввечері це був. Блін, мене аж м'ятина залишилась на криші, я офігев просто, це, <laughs> це жесть, якщо чесно. І таке, так, мінімалки щось поперли, ну нічого, треба брати все підряд, тому що треба і карму піднімати, і стоять теж не варіант. Що поробиш, сьогодні ще неділя, так що це таке діло. Можна стояти довго і нудно, якщо скасовувати все. А так, в принципі, ні, ну чотири кілометри вісімдесят гривень, ну таке. Ні, ну, якщо розкинути, то по двадцять гривень за кілометр, а так, то шляпа. <laughs> Ну нічого, нічого. Зараз наб'ємо касу. Зараз тільки десята ранку, ще часу вагон. Я чекав довго замовлення, хвилин двадцять, зараз одинадцята година. Взяв замовлення проспект Миру чотири, це взагалі от будинок з лівої сторони виходить там. Е, а воно показує взагалі на Чорновола, я позвонив, а він каже, я взагалі типу на Солов... якась Солов'їна, якась вулиця. Коротше, ну я зрозумів, де він є, біля чого стоїть. Зараз лечу за ним і везу. Відвезу його. Бррр, такий настрій, що хочеться вже додому поїхати. <laughs> Щось цей тиждень я взагалі якось, ну, займався своїм здоров'ям, можна так сказати. Діагностикою здоров'я. Зараз лікуюсь і працюю. Взагалі треба лікуватися і чилить вдома. Ну, а що поробиш? Такі часи зараз, такі часи.
Монета на, на нулі. Треба калашматить ту монету. Ладно, калашматимо. Да, робота в неділю. Бомбезна. Останнє замовлення я зробив одинадцять нуль три. Зараз дванадцять п'ятнадцять. Ну ладно, я ще в А Т Б сходив. І, ну, в принципі, у мене ж тут стояли. Ну да, в принципі, яка різниця? Годину чекав. Це просто пипець. Спати хочеться, блін. Да, починаються мучення в роботі. Це очікування. Ой, ну що ж поробиш, чекаємо. В Uklon новий партнер — це Автопро. В них найбільший в Україні маркетплейс запчастин та автотоварів. Вони вам зможуть доставити швидко автотовари або запчастини в таких містах, як Київ, Львів, Запоріжжя та Харків. За годину у вас будуть уже запчастини, які є в наявності. Так, також у них є БУ запчастини гарної якості з Європи. І так само вони можуть доставити в любе місто любі вам потрібні запчастини. Так що дев'ятнадцята нуль нуль отримав я перше замовлення. Просидів я вдома шість годин і... І, і, і вже думав не виходить, тому що щось сьогодні робота така слаба, працювати особливо не хочеться. Да й вирішив собі вихідний зробити. Але мені в обід набрали, коли я був вдома і думав, що вийду. І попросили мене забрати там за місто. Ну, якщо я вже пообіцяв, то прийдеться це виконати. Тим паче, це людина, яка робила, паяла мені бампера на ліфа. <clears throat> Я йому відмовити не можу, тому що він мене взагалі без черги впустив. Відвіз я своїх завіз. Зробив тільки одне замовлення попутне в ту сторону. А назад я вже з району північного, можна сказати так, вертався в холосту, тому що мені треба додому. Треба по домашнім справам там поробити дещо. І замовлень попутних не було. Ну, я почекав п'ять хвилин, скільки я буду чекати. І всю дорогу їхав от з включеним цим, цими фільтрами додому, то нічого не йшло. Але нічого страшного, завтра вже будемо налаштовуватися по повній, але завтра мене треба з'їздити в лікарню, сходити в спортзал, тобто вже як мінімум мінус дві години, це, це мінімум.
Е, Такі справи. Сьогодні в мене вийшло так, щоб вам не збрехати, дев'ятсот і двісті п'ятдесят, тисяча сто п'ятдесят. Ну, мінус вісімсот п'ятдесят там максимум. Ну, п'ятдесят гривень беремо на зарядку, це максимум. Я думаю, там буде гривень тридцять, тому що у мене тут з'їло вообще мінімум. вісімдесят кілометрів, до речі, я аж проїхав. А, да й таке. Так, ну, що я вам хочу сказати. Заробив я сьогодні майже нічого, можна так сказати. Це десь триста гривень. <laughs> Оце заробітки пішли. Це жах. Ось такі зараз реалії, вихідні дні, такі заробітки. Ну, плюс ще трохи в мене було небажання виходить. Можна було сьогодні заробити більше, але реально в мене бажання не було. Тому що я до обіду там постояв час, півгодини, прочекав замовлення. Без фільтрів, просто звичайні, звичайна цепочка. То після того я вже не хотів виходити. До речі, подивилися фільм з дружиною. Я його вже дивився раз двадцять. Але прикольно, мені подобається. Називається тринадцятий район. <laughs> Перша частина. Там є тринадцятий район і тринадцятий район два. Так що перша частина мені заходить. Друга я вже й забув, що там. Ну, теж наче непогано. Дякую за перегляд. Такі ось реалії сьогодні в таксі. Замовлень чекати треба довго. Ну, хлопці казали, що зранку там було з семи до десяти непогано. Ну і я думаю, ввечері буде там з дев'яти, може до десяти, до одинадцяти щось, а потім вже все. Зустрічі в нових відосах. Па-па.